Привіт, Ірочка, рада тебе вітати на моєму каналі.
Привіт.
І сьогодні, я думаю, в тебе є питання, на які б ти хотіла дізнатися з точки зору астрології і як це можна подивитися.
Так,
То сьогодні подивимось на цю сторону, а, я не знаю, передумов якихось, да, про що і як що подивитись.
так, так.
Які в тебе є питання?
У мене є питання, до речі, це не тільки у мене, але це дійсно у багатьох людей наразі є таке питання, як переїзд. Дуже багато зараз людей турбуються саме цим питанням, чи на часі, чи потрібно. Як то кажуть, як зорі у нас зараз <laughs> стоять для цього, так? Тому що ми керуємося якимось своїми внутрішніми відчуттями, але хочеться дізнатися все-таки, як з позиції астрології на це подивитися, щоб дійсно це зробити саме у влучний час. Розкажи, будь ласка.
Давай скажемо так, в астрології є таке поняття, як е, періоди. Тобто включаються, м, будемо скажемо, передумови, обставини, які можуть спонукати людину до тої чи іншої дії. Тож, наприклад, е, в карті, м, ну, наприклад, своєї доньки я бачу, що в не- що в неї є переїзд, що в неї є життя за кордоном, що в неї це задача по життю. Тож, коли почалась війна, і в її карті я вже розібралась і бачу цю позицію, я розумію, що тягнути її в Україну силоміць буде некоректно. А що стосується, наприклад, моєї карти, то там не так е, чітко, тому ця історія з тим, що я їжджу, переїжджаю. Є, є багато, е, скажімо так, позицій, по яким я можу сказати, що, во- скоріш за все, це буде інша країна. Але питання в тому, що це не, знаєш, е, це обставини складаються в якийсь період часу. Тобто є період, наприклад, включаються планети, які відповідають за кордон, за переїзд, за е, інші країни.
Мгм.
Є будинки, є, щоб так не будинки, да, назвати, є положення. Якщо планета знаходиться в цьому положенні, то вмикаються події, які можуть говорити, що людина може переїхати, або поїхати в відпустку в Єгипет, або переїхати в іншу країну.
Мгм. Мгм.
Є позиції, за ки- за якими можна а, подивитися, чи буде, чи не буде. От, наприклад, <laughs> останні три дня ця історія стала досить актуальна. Я переїду чи не прийду. Відповідальність за а, рішення лежить на людині. Можуть скластися обставини, а, можуть скластися а, транзити, періоди, ну тобто прям обставини, знаєш, вони складаються, але рішення завжди все рівно за людиною.
Мгм.
А, можна прочитати, наприклад, що людина переїде, а людина не хоче переїжджати навіть з України.
Так.
Зараз там обстріл, там погано. Тобто вже, знаєш, судьба і каже: поїхали, вам треба виїжджати.
Мгм.
Вже там, наприклад, як дівчинка там з Оріхова в мене, да, там вже нічого не залишилося.
Мгм.
Вона переїхала. І виходить так, що обставини вже, ну, її спонукають до цього, але переїхати чи не переїхати, рішення все рівно за нею.
Ну так, так, так.
Так само таро, так само нумерологія.
Угу.
Тобто це все факти, якісь передумови. Є- Наприклад, от ні- я робила прогноз на рік, да, і там на складнощі з чоловіком. Але якщо в них вже за тридцять років гарні стосунки, це вже не про неї, це можуть бути інші якісь, ну там, я не знаю, а, включатись інші позиції.
Угу.
Так само одна і та ж планета може говорити і про гроші, або, наприклад, про стосунки.
Угу.
І то, і то. У когось це буде про гроші, у когось це буде про стосунки. Але питання, що астрологія може сказати, ну, наприклад, як е, в тебе був період, в мене був період там, з фінансами, так каже, почекай, да, скоро все налагодиться, скоро піде.
Зрозуміло. <laughs>
Тобто ти можеш за періодом сказати, так, зараз не найкращий час, наприклад, фінансовий, ну, трішечки скудноватенько.
Угу.
Але це період такий, він закінчиться і настане, все буде безумовно добре.
Угу.
Але ж питання, як ти прожив ці?
Так.
Чи ти дійсно прожив цей період складності а, гармонійно для людей?
Угу.
Чи ти, наприклад, всіх звинувачував, всіх проклинав, все робив людям до- е, погано?
Ну так.
То, звісно, теж період може закінчитися гарно, якщо ти був простим поганою людиною, то гарно вже не буде.
Угу.
Але ж якщо навіть в скруті, да, в тяжку хвилину ти все рівно е, продовжував допомагати, шкарабкатися, мотивувати, щось робити, то, звісно, ти рано чи пізно отримаєш свою винагороду, коли почнеться та після чорної та біла полоса.
Угу.
Все ж в житті м, рівно це.
Так, так, звісно. Тобто виходить так, що, е, наприклад, якщо д- е, людина хоче дізнатися, то вона може дізнатися, а, чи є у нього, у неї для цього, скажімо так, зараз позитивний якийсь період, так, чи кра...
Передумови.
передумови, чи пе- краще трішечки почекати, відкласти, якщо це знов-таки во- можливо, так як ми кажемо, бо різні ситуації бувають. І ми кажемо, що от зараз, може, треба почекати, а через місяць буде саме воно, тобто це взагалі буде без проблем. Тобто астрологія може е, відповісти на це питання.
Так.
Дуже цікаво.
Давай, да, я, я е, вважаю, що е, якщо ми будемо дивитись на наше життя, що всі події розвиваються для чого, і зосереджуватись, і бачити, то ми обов'язково будемо бачити і відповіді. Тобто, якщо ти маєш запит, чи вийду я заміж, окей, астрологія може сказати, коли вимкнуться події, я- і ти можеш зустріти.
Угу.
Але ж питання, чи я готова, психологічні питання, чи я дійсно хочу, чи воно мені потрібно. Ну, тобто, планети та будуть включені.
Ну так. Планети з дітьми, і з усім, з усім, з усім.
Так.
Тобто ти можеш, але чи хочеш ти цього, так? Чи воно тобі потрібно?
Чи, чи ти зробиш, чи так, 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 так.
Тобто ми виходимо з позиції саме, що коли людина це запитує, коли вона дійсно хоче, наприклад, здійснити цей переїзд, але вона не знає, чи зараз, чи через місяць, чи краще взагалі. Є ж такі люди, мабуть, А, ти зустрічала в картах, що може комусь взагалі не потрібен переїзд? Чи були такі у тебе?
А, я думаю, що є в картах, в яких передумова, що це твоя реалізація, ти знайдеш себе сам у себе на, на країні.
Мгм.
У когось навпаки, а, дуже є багато карт і випадків, коли дівчата після переїзду розпакувалися, відкриваються на новому місці.
Мгм, мгм. Розкривають.
Тобто їх задача була саме така.
Ну,
І е, є такі е, дівчата, з якими ми навчалися, які саме завдяки переїзду знайшли, за місяць знайшла людину, там тридцять років, наприклад, да, шукала, знайшла людину, одружилася, е, народила, її життя по- зовсім по-іншому закрутилося.
просто змінила країну.
Так, так, просто змінила країну.
Клас.
І це питання, ти знаєш, хо, переїду я чи не переїду, чи готова ти, чи не готова. Бо, наприклад, м- е, в мене є а, клієнти, яких я бачу, що їм, б- ну, хо- ну, їм би переїхати, да? Але я розумію, що вони психологічно не готові навіть почути це, е, навіть почути це.
Мгм, мгм. Мгм. Не те, що зробити.
Тож я для себе залишаю таку, якби, якщо захочеш, ти можеш спробувати. Наприклад, є карта «Дівчата переїхали, а що мені тут залишатись чи ні?» І я аналізувала глибоко карту і розумію, все буде, в принципі, ок, ти можеш залишатися, ну, якби немає м, таких е, складностей. Так, звісно, це, будь-який переїзд це, це, це важкість.
Мгм, мгм.
Але так, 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 будь-які зміни.
Це завжди. Так.
Але це питання в тебе, що в тебе, якби, ну, карти в руки, в тебе все відкрито. Е, І тут же ж знов-таки, да, про, про відповідальність за своє життя.
Мгм. Ну так, бо нам же ж хочеться на когось перекласти, бо ми ж прийшли і такі, а Лера мені казала, так?
Не перекладати. Так, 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 перекласти.
Ага.
Це коли ми кажемо, що, наприклад, я люблю, да, от по карті прямо можна прочитати, що жінка, е, жінки подобаються чоловіки сильні, які управляють, да, які, а, але вона не хоче цього признавати, і все рівно, і виходить так, що, ну, якби, ну, складності будуть постійно, бо, наприклад, в неї йде супротив, вона е, каже, що я, я такого не хочу, ну, ну, там не, не бреше історія, тобі потрібен сильний чоловік.
Мгм.
Да, і виходить, що і стосунків немає, бо, бо е, людина не хоче відповідати.
Ага.
Або, наприклад, в тебе задача відкривати серце, да, дозволяти кохати, а ти такий, ні-ні-ні, я вже опіклася, я вже не буду.
Мгм.
І виходить, що людина потім така, я не замужем, ну чого не замужем, бо я не хочу відкривати серце.
Ну так.
Да? Е, Не всі готові, е, але відповідальність треба брати на себе.
Мгм.
Бо хоч астролог, хоч таро, він може прочитати інформацію, яку він бачить.
Мгм.
Але чи почує людина і чи готова вона робити висновки, це безумовно є.
Так, так, як вона сприйме цю інформацію, бо ти можеш закласти одне, людина а, зрозуміє своє. І тут дійсно так і буде вже діяти відповідно до своїх саме розуміння, не до того, що ти казала.
Так, своє.
Але у неї в голові буде це саме, що це ти сказала, а не це вони так зрозуміли. Тому дуже класно, пере- мабуть, перепрошувати.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, як ви мене зрозуміли? <laughs> Що ви будете робити? Ну, так знаєш.
Так, так, так. От Я, я завжди за, за, завершую ф- конструкцію.
Точно.
Я провідник інформації, тож відповідальність, я, я сказала, ви там вже почули, скільки хотіли, скільки ви могли, і все інше.
Так. Так, я вам передала, далі ви аналізуєте і виходите.
Бо так, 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 так. Ось, е, бо і чи вийду я заміж?
Угу.
Ти вирішуєш, вийдеш ти заміж чи не вийдеш. Те, що в тебе є чоловік, і ти зараз з ним зустрічаєшся, і потім все рівно, ну тобто так, е, відповідальність за свої дії, не на тарологи він сказав, там стало по- погано, не астролог він сказав, і я зробила.
Угу.
Ні, е, планети вмикаються, вірогідність того, що ти зустрінеш свою людину є, вірогідність того, що в тебе є там п'ять позицій, наприклад, що ти переїдеш, приблизно цей період це може статися, але все рівно, навіть коли включається, наприклад, там в півтора року, да, в тебе є на, для, для цього там, да, але ти не, не вирішив, а потім це вже не актуально.
Угу. Угу.
А потім це, е, планетки закрилися, період закрилися,
Так, це дійсно. Планетки закрилися, ти вже такий, а я вирішила, я готовий. Так?
а я вже й не хочу їхати, а вже, вже не такі вже обставини. Тож іноді,
Ага, зрозуміло. Це дуже цікаво, Лєр. А от в мене ще таке питання: чи звертаються до тебе м, із таким запитом, як, наприклад, а, люди, які відчувають, що вони начебто ходять завжди по колу. От у них завжди якісь одні й ті самі ситуації, одні й ті самі граблі, і вони не знають, як звідти вийти. Знаєш, таке, як колесо сансари, то одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме, і що з цим робити? Чи на такі відповіді дає, а, ой, на такі питання дає відповіді астрологія?
я думаю, тут, по-перше, треба подивитися на людину, її на матрицю, і, по-друге, треба почати робити нові дії.
Угу.
Зрозуміти, що ти ходиш по колу, тут же психологію, якби в першу чергу, вімкнути.
Угу. Угу.
Е, буквально вчора хотіла про це відео знімати. Треба почати робити нові дії, щоб виходити з того кола. Тож, якщо я постійно, наприклад, запізнююсь, а потім я скаржусь, що, е, що щось не встигаю, тож питання до тебе, бо ти постійно запізнювалася.
Так. Пробуй.
Тож виходить, що є речі, які постійно, з- але ж потрібно, наприклад, в мене були е, такі клієнти, які там запізнювалися з оплатою. Це ж питання, що я з цим роблю? Я можу сказати, оплата до і точка.
Так, і все.
Я не казати, ой, мені постійно ці клієнти, вони такі.
<laughs>
Питання, що ти з цим будеш робити? Тому це, це ж знов таки про відповідальність за своє життя.
Це ти сам саме створюєш, по суті, так, і тут же не потрібно до астролога, бо це е, сам ти створюєш цю реальність, в якій ти знаходишся. І вийти з цієї реальності в іншу ти знов-таки можеш саме завдяки своїм діям.
Так.
Так, от бачиш, як ми класно підвели.
Ну, ось ти, м- тобі можуть сказати, що тобі, ну, наприклад, е, спалене там сонце, да, в позиціях, людина не хоче брати відповідальність.
Мгм.
І це мені прямо залог навчитися брати відповідальність за себе, за своє життя.
Мгм.
А, а воно, ну, я не вмію, я не хочу. Ну так.
Ну, отже, так, отже, астрологія, вибачай, так що добре, була така думка одразу, тобто астрологія виходить, вона може показати людині, що у людини є страх відповідальності, або у людини є там ще, я не знаю, там занижена самооцінка чи ще щось, і він там в себе не вірить, так?
Так, так.
І відповідно до цього ти йому кажеш, що тобі потрібно ось ці кроки робити, і тоді ти побачиш, як ти зміниш своє життя, так?
Складні відчуття. Угу.
Ти, ти розірвеш оцей, оце коло, по якому ти ходиш, і почнеш жити по-новому.
Так, так.
А людина вже обирає знов-таки, чи робити їй це, чи ні.
Да, тому, тому зараз е, працюю в такому напрямку, що людина приходить на консультацію, ми виявляємо, наприклад, не бере за себе відповідальність.
Угу. Лиш?
Поїхали.
Угу.
Тобто це не тривала терапія в, в роки, це декілька консультацій, коли люди, окей, тобі потрібно навчитися брати відповідальність. Людина виходить, тут же включається коучинг і психологія. Якими кроками ти можеш постійно навчитися брати відповідальність за кішечку, за собачку, за якісь речі? Поки це не стане стабільною історією. Тобто людина вчиться, прокачує цю історію.
Угу.
Але питання в тому, що з точки зору астрології можна сказати, ну там, знаєш, наприклад, місяць тому Ма- Марс був в, в, в рибах і бажання займатися спортом було так собі.
Угу.
Да? Зараз трішечки продуктивніше, бо там Марс в Леві, вже можна починати йти качалку, вже спорт і все інше.
Угу.
Тож іноді ти розумієш, що зараз, коли ти людині кажеш якісь рекомендації, ти розумієш, що зараз вона, ну, зовсім в іншому стані, не включена ця енергія, не включена ця, ну зараз в неї там почуття на першому місці, і ти хоч їй довбай зараз треба виходити в Інстаграм, вона скаже, ні, ну, ні, ну тобто це вже
Угу. Угу. Мгм. Вона не буде на це ресурсу, вона не буде відчувати на це ресурсу.
так, так. Це буде тиск, це буде виху- це буде е, зовсім інша енергія.
Угу.
Тому цей мікс астрологія плюс психологія, коучинг, тобто ти бачиш відповідь і бачиш якби техніками, якими ти можеш допомогти.
Так.
Е, заходить на консультацію з астрологією, виходимо на е, що в мене є страхи, і одразу ми починаємо, а як ми будемо з страхами працювати? Одразу достаємо коучинг, робимо дві техніки пропрацьовки зі страхами, все, поїхали.
Мгм.
Ну, якби.
Все готово, так?
Так, так, так.
Так, це дуже класно.
Тому, тому сила, сила таких консультацій – це коли астролог має інструменти, чим допомогти. Одне діло просто дізнатись, а друге діло дізнатися, що з цим робити і як це буде працювати.
Угу. Ну так, так. Головне, що це, це потрібно потім щось а, отримати якийсь результат, бо запит запитом, добре, мені сказали, що тобі потрібно отуди йти, так?
Так.
Але мені, я відчуваю, що мені, я не знаю цю дорогу, так, це щось нове для мене, і саме ти прокачуєш людину, а, як само така, а, знаєш, як історія маленьких е, кроків, і ти показуєш, як це робити, за допомогою чого це робити, і людина починає бачити варіанти, що це дійсно можливо.
Так.
Так, оце це, ця історія, знаєш, коли е, клієнти приходять з запитом: я не знаю, куди мені рухатися, ким мені стати.
Так, це дуже пізнавально. Мгм.
І тут ти дивишся одну карту астрологічну, нумерологічну, потім е, я відкриваю коучинг, і ми починаємо: а що ти вмієш? А що ти до того тридцять років робила?
Ага.
А я вмію те, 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 те. Окей, від'єдналася. Що ти хочеш робити?
Мгм.
Тобто техніки з психології, техніки з коучингу, і ти бачиш оцю е, подноготню.
Мгм.
<laughs> Насправді у людини є потенціал світити, допомагати, говорити, бути почутим.
<laughs>
А вона скромнічає, і вона нічого не каже.
Мгм.
І ти такий: окей, поїхали. Ти вже знаєш, на що давить. Ти зможеш там, да, вони впевнений, да, наприклад, оці страхи, і вони блокують.
Так, тобто ти вже знайшла.
І ти вже так, так, а давай я сюди, я сюди, я сюди, я сюди. І тобто такий волшебний пендель.
<laughs> Ну, це, це, це справді, знаєш, він такий дуже і, і, і чарівний, і в, те, і в той же час він такий дуже дієвий, якби я би сказала. Тому що головне для людини, для неї дійсно не отримати, знаєш, як е, у лікаря. У вас там отака, отака хвороба, і він такий пішов з цією хворобою. Ну, ладно, там тобі прописали щось а, в гарному там варіанті, або там не прописали, і ти пішов там з цим розбиратися. А тут ти вже даєш конкретний алгоритм, що людині робити, куди їй йти, а, як їй це розпочати. І, можливо, ти ще якось е, робиш якісь контрольні зрізи, ти якось перевіряєш чи ні? Чи ось так, а, наприклад, людина проконсультувалася, ти з нею пропрацювала, дала їй алгоритм дії, вона пішла. Чи повертається вона потім, наприклад, <laughs> розказує свої досягнення, чи ні, як на практиці?
Давай, давай скажемо чесно, це ж е, про відповідальність е, клієнта. М, Значить, в коучингі є таке поняття, що ти повинен зробити мінімальну кількість десять сесій, ти підписуєш контракт перед тим, як ти починаєш працювати.
Угу. Угу.
Тобто людина одразу оплачує десять сесій і йде в працю, бо за одну сесію одразу результату ти не доб'єшся, то в тебе вже проплачене, в тебе немає виходу, як повернутися, розказати про свої дії і скласти новий план.
Так, так. Угу. Угу.
А в, в тому випадку, коли ти відпускаєш людину, наприклад, ти їй кажеш, тобі потрібно написати, там, не знаю, двадцять днів вдячності до мами. І вона пішла, та і пішла.
Ага. двадцять днів зараз, так?
Да, да, да. Тобто таких клієнтів, на жаль, е, я не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят, які не повертаються, бо треба щось робити.
Мгм.
І не всі готові щось робити, а потім, а потім повертатися і сказати: Лєр, ну я нічого не робив.
Так. А працювати ж важко, так.
Ну, кому хочеться признаватися потім собі, що ти нічого не зробив, тому ти не маєш результату, і якби, ну, така ситуація.
Угу.
Тому повертаються сильні люди, хто готові, або приходять з іншим запитом вже. Ну, тобто, тут я вже зрозумів, а давай так, давай інше.
Угу. Пропрацювала інший. Угу. Супер.
Але я зараз прямо Прямо, прямо рекомендую всім. А, прийшли на одну консультацію, поговорили про це, залишились з цим, подумали, потім приходьте на іншу. Тобто дрібити, проходити потроху. Бо прочитати сто сторінок про себе – це не те ж саме, що змінити ставлення, змінити життя.
Угу.
А коли ти розумієш, що кожне слово в живої консультації, воно змінює, трансформує людину.
Угу.
Сьогодні вона дізналась про свої недоліки, про свої страхи, тиждень походила, місяць походила, і потім знов повернулась з новими вже інсайтами і готова до нових е, змін.
Так, так, так.
Ось це буде працювати.
Так, є момент поміркувати, дійсно, поміркувати на, над собою, над, е, далі над своїм розвитком, куди я йду, що я роблю, і чи хочу взагалі я щось робити, чи це взагалі на- навіщо я там туди прийшла, так, <laughs> жила собі спокійно, і тут мене понесло.
Так. Так.
Так, дійсно, е,
Готовий, готова чи людина змінюватись, бо ж потім ти пе- перестанеш жаль- жалітися, тобі п- пере... ось цей страх зміни кола, мене не приймуть, вони не так мене будуть сприймати, а якщо я буду багатий, успішний, а, о- о, багато цих р- речей, які дуже сильно.
так, страхів і обмеження, на жаль, так дуже багато, і ми з ними зустрічаємося постійно, і вони є у кожного абсолютно, і навіть коли людина каже, да у мене нічого такого немає, тут стовідсотково є. <laughs> Коли вони так кажуть, тому що скільки ти не працюй, воно таке, як, як я кажу, як такими шарами. Ти верхній шар зняв, там наступний піднявся, наступний зняв, ще один піднявся.
Так,
Тому що ми стільки цих шарів накоплюємо з моменту навіть, навіть не дитячого, з моменту з перинатального періоду, а скільки там формується вже проблем, коли дитина просто навіть ще у мами там в животі, а там вже куча, куча, куча проблем, бо мама там десь перенерв-, перенервувала, десь там посварилася з чоловіком і так далі, і так далі, десь там за дитинку переживала, що там щось не так, і пішло, дитинка народилася <laughs> і потягнула за собою оце, оце, це все, все доросле життя.
так. Так,
То, звісно, не може бути такого, що в людини ну, зовсім немає ніяких отаких ні проблем, ні, ні чогось іншого.
так. Питання, чи що вона хоче з цим робити, чи не хоче з цим робити.
Так. Або вона просто з цим живе в позиції жертви. Такі теж є, і їх також багато, так, і ми це знаємо, але ж знов-таки наголошуємо, що вибір завжди <laughs> за вами, так, дорогі глядачі, тому що а, що мати у цьому житті і що я хочу отримати, куди я йду, все залежить виключно від вас.
Так, так.
І як я теж кажу завжди, не покладайтесь тільки на а, слова, на а, такі висновки спеціаліста, до якого ви звернулися, тому що це його бачення з позиції е, коли він читає, грубо кажучи, вашу карту життя, назвемо це так.
Мгм.
Але у вас є ваша власна, так, оця волевиявлення власне, і як ви вирішите їм скористуватися чи не скористуватися, то це, звісно, залежить тільки від вас. Дякую, Валерія, дуже за таку <laughs> змістовну зустріч. Я думаю, що багато сьогодні отримали а, наші підписники відповідей на свої питання, і до зустрічі!
До зустрічі.